Дивіться, що я знайшов. Біле насіння. Ще й зі знижкою 44. Дуже його полюбляю. Треба взяти декілька пачок. Всім привіт! Це друга частина акційних продуктів АТБ. Хто не встиг подивитися першу, в кінці буде ссылка. Ну, щоб точніше сказати, додивіться відео до кінця, буде віконечко. Натискайте на нього і буде перша частина, хто не встиг подивитись. Ідемо на консерви. Лейс. 35 гривень. Якісь нові Лейс, оригінальні. Соломка, але я сирну не люблю. Сметану і цибулю, бачите, розібрали. Треба в іншому АТБ подивитись, глянути. Розібрали чіпси. Розібрали. Ну, можливо, ще в вашому АТБ є 43% знижки на чіпси. Та що ж все розбирають? Дивіться, сардіна атлантична, море, бланшована в олії, теж знижка 40%. Можливо, ще в вашому АТБ є, тут розібрали. Так, що ще по акції із консерв? Із консерв ще по акції бачу скумбрію Боцман, філе в томатному соусі. Так, бачу лосось атлантичний в томатному соусі. Лосось атлантичний, натуральний, теж зі знижкою. А тут новинка, дивіться, лосось атлантичний, подрібнений у томатному соусі. А що це за фірма? А, зрозумів. Новинка. Виробник Латвія. Так, шпроти своя лінія в олії зі знижкою 240 грам бачу. Так, тут у нас сардіна атлантична, розумний вибір. Паштети, індичий 130 грам і паштет курячий. Так, зі знижкою каша горохова, каша гречана, розумний вибір.
Каша горохова зі свининою 45 гривень 340 грам. І каша гречана зі свининою, ну, майже 50 гривень. Розумний вибір, теж 340 грам. Яловичина 40 гривень 340 грам. І свинина 44 гривні, теж 340 грам. Зі знижкою йде свинина у власному соку 66. Яловичина у власному соку, це все своя лінія, 84,65. Так, тут я бачу своя лінія, каша гречана зі свининою 525 грам, 70 гривень зі знижкою. Каша горохова зі свининою 64 гривні 525 грам. Теж зі свининою. Цікаво. Яловичина тушкована Ріга Голд. Вага 800, а, 500, 525 грам, теж зі знижкою. А оцю я давно брав. Чорноморська господарочка. Мені сподобалось в томатному соусі. Вони зараз по 32 гривні 50 копійок. 28 гривень. Кілька чорноморська. Ну і 39 гривень паштет, який всі грибуть і грибуть і грибуть. 340 грам. Так, ще я знайшов від торгової марки Море кілька з квасолею. 31,60. Позмітали майонези до свят. Залишився Оліс Провансаль. І залишився майонезний соус салатний Гуляйполе.
Хороші знижки на приправу. Кріп 6 гривень. Дивіться, тут зелена цибуля, кріп та петрушка 7,70. Розмарин 14. Хороша ця фірма теж Каміс. Надзвичайно сподобалась мені оця приправа томат, базилік та часник. Універсальна. 15 гривень. 20 грам. Куркума 12. 12 овочів та трав. Вага 60 грам 16,30. До плову 12,50, 25 грам. Для супів, бульйонів та борщів 12,50, а вага 25 грам. Суміш перців є 16 гривень, 30 грам. По 9 гривень зараз, 9,70 мелений. Ну, є вибір приправ, можна вибрати. Навіть кухарик можна взяти, це теж хороша польська приправа, 32 гривні 70 копійок, 200 грам. 200 грам велика упаковка. Ось ще одна така теж смачна приправа хороша, спробуйте її колись. Приправа до риби лимонна 25 грам, 14 гривень. Хто ще не встиг взяти кетчуп, раджу вам взяти кетчуп. Дуже хороша знижка, 17,50, кетчуп королівський, є чилі, є до шашлику, він менш пекучий, 270 грам. Упаковка теж 17,50. Лагідний вже йде трішки дорожче. Томатна паста Руна, точніше соус фірмовий, гострий, 50 гривень. Лечо Руна. Взагалі Руна мені подобається. Соус сацебелі. Дуже смачний оцей соус сацебелі. Так, знов з'явились по акції огірки оці Кракус 97,30. Ну, дивіться, маленький верес. Перець посольський, не брав ніколи гострий, 52 гривні майже. А малесенькі огірочки мариновані європейські пікулі 49 гривень за 300 грам.
Ось така до борщу заправка 470 грам від Руни 56. Паста чумак в трикутничках 25 гривень і виробництво, друзі, у нас Італія. Швиденько покажу вам чаї, які в акції на цьому тижні будуть. Tea Moments 40 гривень. З бергамотом. Теж по 40 гривень. У упаковці 25 пакетів. Ловаре теж по 25 пакетів. Смаки можна ось так перевернути і бачите, тут є асорті чайних смаків. Виноград, лісові ягоди, малина та ваніль, маракуя, персик і з ароматом суниці. 42 гривні. А ось тут зелений чай, малина, суниця, зелений з ароматом лимони і саусеп. Так, надзвичайно хороша знижка на чаї Ахмат з 19 по 25 на цей тиждень. Ахмат класичний чорний, 76 пакетів, знижка майже 40%. Хороша ціна, тому й беруть, тому й купують. Також є ось такі по 42 пакети. 42 гривні 30 копійок. Є заварка 100 грам. Класичний 43,70 гривень. І ось такі ще я знайшов. Тут 20 пакетів, 21 гривня. Надзвичайно хороша ціна на чай. Хто полюбляє чай, можете ще встигнути придбати, тому що бачу, що вибирають чаї Ахмат. Десь ще один був вид, але я його не можу знайти. Мабуть, розібрали вже його. До сніданку. Це класичний грей, а це от до сніданку ще теж 42 пакети. Англійський до сніданку, чорний 43,70. Також хороша ціна на ТЕТ 48 пакетів, 56,70. І ось такі трішки менша упаковка, 20 пакетів, теж ТЕТ, 28,30. Британська імперія, байховий дрібний.
Дуже смачний, мені подобається надзвичайний з бергамотом. Оцей насичений бергамот 25 плюс 2 пакети додатково. Зараз він зі знижкою. І можна зекономити 10 гривень. Заварний Грейс. Кенійський чорний чай. До речі, упаковка теж йде 100 грам. Це дуже добре. За 59 гривень. Швиденько пробіжимось по каві. Так, дивимось. Самі хороші знижки на каву Якобс Монарх 40%. Дивіться, 200 грам, ось така велика кава Монарх. Показую вам знижку. 180 гривень, надзвичайно хороша ціна. Кава, так, ось ця 120 грам. Ну да, невигідно брати ось цю 120 грам, бачите? Дійсно взяти краще вигідно 200 грамову. Так, Амбасадор. Бачу теж. Жінка підійшла, взяла дві упаковки кави Амбасадор. 200 грам. Знижка 40%. Показую, щоб ви бачили ціну, знижку. Ну і в кого є карта АТБ, звичайно, ще дешевше виходить. Далі. Форт всі бачили. Хто полюбляє Форт, це дуже старенька кава на ринку. Вийшла ось в таких упаковках. Зараз за 100 гривень можна взяти ось таку 120 грам розчинної кави Форт. Так, далі в нас іде Карт Нуар. Упаковка ще більша, тобто знижка ще більша, упаковка 140 грам, знижка більше ніж 40%, 165 гривень за Карт Нуар. Так, потім, якщо я не помиляюсь, тут теж ще була якась акція на Амбасадор, ось вона. І, до речі, дві залишилось. Теж лишилось, щоб я вам показав. 250 грам. Кавомани. Хто полюбляє каву, будь ласка. Бачу, з'явилася Gold. Якобс Gold. А, ну, як з'явилася? З'явилася в АТБ, тому що в інших магазинах, мабуть, була, а от в АТБ я не бачив 250 грам. Як пахнуть зерна кави, я вам передати не можу. Як, ви знаєте, мабуть, скоро вже і камера, скоро щось придумають, коли будуть вже передавати аромат. Майже 50% знижки на ось цю каву в зернах. Ну, цілий кілограм. Ну і, звичайно, скло. Хто любить себе побалувати в склі, а може на подарунок, ось така Якобс.
Теж надзвичайно хороша знижка. Ну, і красиво дивиться на столі естетично. Можна взяти меншу, але більша виходить, звичайно, що краще, дешевше. І ось така малюточка для малюточки. <laughs> 20 грам. У нас є малюточки? Малюточки дивляться? Малюточки, можете собі взяти малюточку. А хто пам'ятає оцю юнгу? Гризли? А? Ану, признавайтеся, гризли? <laughs> Гризли. По 14 гривень зараз. Юнга. Так, ну і звичайно ж, не можу вам не показати соціальні продукти. До речі, хочу вам сказати, що гречка трішки теж подешевіла. Це дуже тішить. Дивіться, яка ціна на гречку. 49,60. Цілий кілограм. Рис теж трошки впав. Круглий зернистий. 46,70. Теж кілограм. Так, ще по акції бачу булгур. Дуже смачний булгур, подобається мені ця крупа до плову. 32 гривні. Так, крупа кукурудзяна палента зараз по 35, 800 грам. Теж хороша ціна. Бачу рис круглозернистий від Атуаль по 66 гривень. Знижка на оцей Камоліно преміум. Досить зручно його варити. 20 хвилин. Ти кинув і займаєшся своїми справами, тому що тут іде все в пакетах. 4 пакети, 500 грам. 37. Потім булгур крупа. Цілий кілограм 45 гривень, теж зі знижкою. Своя лінія. Так. Тут у нас це не спагетті, це локшина така довга, теж своя лінія. 400 грам. По акції бачу ще оця ярка вермішель 450 грам. А, тут не кілограм. Що вони щось наплутали? Кілограм 450 грам. Оця надзвичайно теж хороша. Один раз я її брав, але я вже забув смак. Ну, я пам'ятаю, що вона дійсно хороша. 500 грам.
Так, вермішель, як я кажу, гнізда. Дуже теж цікаво, можна різноманітні страви робити. Пів кілограма. Тут у нас ідуть пір'я, пів кілограма 43 гривня. Делюкс, ну делюкс, ви знаєте, да, це з хороших сортів. Потім ідуть ось такі гребінці. До речі, теж треба колись взяти гребінці. Не пам'ятаю, щоб я їх брав, 43 гривні, пів кілограма. І ще в нас йдуть за 43 гривні ось такі спіральки. Теж делюкс. Сама така бюджетна лінія макаронів. Ось павутинка, тая. Тут цілий кілограм 31 гривня зараз. Бачу, люди купують. І ще ріжки 27 гривень, розумний вибір кілограм. Ріжки ярка 37 гривень кілограм. І ось такі тая спіральки 35 гривень теж кілограм. <clears throat> Мушля 32 гривні, 400, дивіться, 420 грам, а тут кілограм. Ну, неправильно деякі цінники надруковані, нічого не розумію. Дива. Цукор знов впав в ціні, знов по 33 <laughs> гривні кілограм. Дива. Борошно в ціні як було. Ну і, звичайно ж, покажу вам олію Чумак. Обов'язково купіть, візьміть, хто не взяв, що ще не встиг. 900 мл, 56 гривень. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всіх поважаю і ціную. До зустрічі всі.